Пам'ятаєш розповідь про піщинку, яка потрапила в мушлю і перетворилася в ось таку сріблясту перлинку? Зараз ми зліпимо мушлю з перлинкою. Відламуємо шматочок білого пластиліну і скачуємо його в кульку. Потім розплющуємо кульку великим пальчиком на дощечці і прищіпуємо краї. Ось так. Ось ми отримали такий круг. Тепер ділимо його посередині зубочисткою і складаємо навпіл. Робимо перлинку з рожевого пластиліну, скачуємо кульку і кладемо її у мушлю. Зубочисткою робимо хвилясті края. Мушля з перлинкою готові. До зустрічі!